двадцять п'яте січня для Білої Церкви видалось досить насиченим. День почався з встановлення в центрі міста наметового містечка, що призвело до суперечки з представниками влади.
Ця людина, як керівник комунальної установи, підпорядкована особисто мені.
Так.
Тому я з нього чи завтра, чи післязавтра, чи сьогодні, чи може ніколи не запитаю. Але в будь-якому випадку поміняється влада, в будь-якому випадку буде така структура, ви призначите свого керівника. Але, але він має виконати свої обов'язки. Тому питання, хто встановлює палатку, от і все.
Значить, я вам дам відповідь. Стоп. Я вам дам відповідь.
ну. Давай.
Згідно ну, чинного законодавства, те, що тих законів, незаконне встановлення, це що там який термін, який срок?
Ні, ні.
Це ви зараз оформите на Васі Петі Сережа, а завтра його бац, іди сюди.
Білоцерківці, кров на руках партії регіонів. Ви про що говорите? Сесії збираєте.
Ви ж розумна людина.
Ви що, давайте будемо говорити, хочете зі мною, я поспілкуюся. Послухайте, людину вбив. Почекайте, ви не про те говорите.
Ну то давайте город спалимо.
Навіщо? Ви закликаєте це? Де міліція? Чоловік хоче спалити місто Білу Церкву. Зафіксуйте, присутні тут. Чоловік запропонував спалити місто Біла Церква.
Алло,
Послухайте, алло.
Це я.
Це я знаю, що ви зробили вчора.
Чуєте?
Тітушок запустили в міську раду. Це ви. Оце все ви.
Яка проблема поставити палатку? Скажіть, будь ласка.
Я посію траву, я вам чесно.
Скажіть, яка проблема?
На другу сторону.
На яку?
Як? Щоб сховатися, да?
Щоб люди бачили нормально, не треба нікуди.
Люди бачили,
А там не будуть бачити.
Хай ставлять.
А там не будуть бачити.
Не нервничайте, хай ставлять. Ви знімаєте з себе відповідальність.
Я сам возьму граблі посію.
Визначте, визначте людину зараз, хто встановлює, прізвище, ім'я по батькові, складай протоколи на тому місці.
І все, і де хочете ставте.
І ставте де хочете.
Протокол, щоб міліцію подати.
Протокол адміністративний про порушення правил благоустрою.
Щоб на людину відкрили кримінальну справу.
Значить, послухайте, визначте, визначте посадову особу, юридичну адресу, що хочете визначте.
На штраф триста сорок
Нема проблем, ми заплатимо триста сорок гривень.
Хто? Ну так ви...
Зараз прийду і гроші, Ну ось ми йому пояснюємо.
ви людині, людина виконує свої посадові обов'язки. Ну, то не проблема.
Все.
Він прийшов їх виконати.
Врешті обидві сторони пішли на компроміси, і намет все ж таки було встановлено. Протягом всього дня білоцерківці зносили сюди продукти харчування та теплі речі. Проте на питання, хто комендант чи хоча б відповідальний за наметове містечко, відповісти нам ніхто не зміг.
Керівником штабу ще не озвучений, тому що у нас буде сьогодні на чотири години голосування.
В другій половині дня біля міської адміністрації відбулось незаплановане народне віче.
Ми вимагаємо від мера міста зібрати сесію на вівторок, на десяту годину. Плануємо.
Сьогодні мер уже уїхав в Київ. У, у них зараз в Києві йде якась нарада, тому що по всій території України зараз штурмують обласні держадміністрації.
Ті, хто піддержує Білу церкву, визиваємо їх сюди. Я знаю, де живуть. Давайте так. Всіх білоцерківських депутатів, хто піддержує білоцерківчан, хай приїжджають сюди. От почему.
Шановні, ми їх вчора чекали цілий день. Вони поховалися під різними предлогами. Їх просто нема.
Щас знайдемо.
Тому вівторок, коли ми зберемося тут, ми створимо свою народну раду, яка буде альтернативою тому, що є.
Ми маємо таку ситуацію, що йде переломний момент.
Значить, панове, маємо так. Давайте сюди наших депутатів, хто йде за наш народ. Потому що много разговоров. Много разговоров. Ми должны їх бачити. Хто буде, за ким іти вперед?
Ми їх всіх побачимо.
За ким іти вперед? Бо так виходить, без них ми банда. Надо лідери, лідери надо, депутати наші, за кого ви голосували? Пада- Да я скажу, да дай, потому що ти мені не сказати.
Ми не банда.
Бо це, бо це все.
Не, не треба. Не треба говорити, що ми банда.
Надо депутатів сюди, хай пройдуть сказати, я за народ, я за народ розписався, отак.
Ми громада. Вони прийдуть і скажуть.
Я откуда знайшов в тебе в голові? Ти, тобі ж зараз і все і зараз надо.
Ви подивіться на мене. У мене двоє дітей, понімаєш, дві дочки.
Я понимаю.
І я не хочу.
Ти в армії служив, ти в армії служив.
Вона мене в слідущому году не, ва- не важно.
Ти взагалі знаєш, що таке наказ?
Що таке дисципліна?
Ти взагалі знаєш, що таке дисципліна, блядь?
десять тисяч мешканців рішили, навіть тут і один воєнний з водоканалом.
Ге? І, а ти знаєш, що таке анархія?
А ви знаєте, я коли говорю, Яценюк пуля в лоб или это, а на следующий раз виходить друге, говорить друге.
А ти ба- бачив? Подожди. А ти знаєш, що таке паніка?
Це, це, це правильно чи ні?
Ти знаєш, що таке паніка, блядь?
Я знаю, що таке. Я знаю, я знаю.
Неорганізованих людей, блядь.
Хочу зараз зупинитися на двох речах, тому що щойно приїхав з Києва, зранку був в Києві. Дві речі хочу розповісти. Ну, по-перше, тільки що застав слова про те, що робиться на Майдані і що потрібна допомога. Я хочу сказати, що дійсно така ситуація є, і я з Києва теж передзвонив. Ми на сьогоднішній день готуємо зараз машину, де тепла одяг буде, і ми обов'язково туди сьогодні ж туди завеземо. Друге, я був перед тим, як, як бути там, я спочатку поїхав, у нас в одинадцять годин, я був на, у комісіях Верховної Ради. Чому я туди поїхав? Тому що зараз готується перегляд уточнення державного бюджету, те, що вони ще не прийняли в частині державних субвенцій містам. І ми зараз працюємо по тому, щоб ну, по Білій Церкві надійшли кошти, ну, як все щорічно по державних субвенціях. То що я хотів сказати? Я хотів сказати, що е, депутати Верховної Ради, три, принаймні, з якими я спілкувався, вони підтвердили про те, що у Вівторок під час е, проведення сесії, яка на вівторок назначена Верховної Ради, е, до, е, ну, там ряд питань буде, низка питань, але буде, до речі, розглядуватися ті питання, по яких наша сесія визначила ще місяць назад. Перше, це буде відставка уряду у вівторок розглядуватися. І друге, це відміна законів, прийнятих шістнадцятого січня. Е, проекти відповідні зареєстровані, і я так зрозумів, що та більшість, яка є в Верховній Раді, після тих переговорів, які були з президентом України, представників опозиції, вони готові такі рішення голосувати.
Трохи пізніше з'явилась інформація, що від будівлі податкової інспекції відправляється автобус із податківцями до міста Київ. Громадяни відразу зреагували та вирушили блокувати транспорт. Проте інформація виявилась неправдивою.
Працюють в режимі, звичайному режимі.
Значить, є така стаття триста сорок вісім.
Ні, ні.
Е, податкова міліція охороняє тільки свої е, здання, які належать нам. Тому ми на Київ ніхто не збирається, нікуди ніхто не збирається їхати.
Всі працюють на своїх місцях.
Всі працюють на своїх робочих місцях.
Ви не переживайте. Ми знаходимося в Білій Церкві і виконуємо тільки роботу. Що?
Податкова міліція не, е, податкова міліція виконує свої обов'язки.
Звичайно.
Ну, обов'язки це таке, а ви з народом.
Ми всі з народом.
Ні, ну всі так
Ми
З народом, з
говорять.
працюємо для народу.
народом.
При...
Для того, щоб ви отримували пенсії, для того, щоб всі отримали заробітні плати.
О, налогова дуже працює. Налогова працює для народу.
Ну, працюємо.
Тим часом біля міської ради завершувалось народне віче.
Вівторок ми оберемо свою народну раду і будемо вирішувати в подальшому, що ми будемо робити. І з міліцією, і з усіма остальними.